Я знову ж таки хочу сказати тим людям, які не вірять в те, що AI може щось замінити і так далі. Поки ви сидите, закриваєтесь в ракушку і кажете: "О Боже, подивіться, яку херню він згенерив". Ця штука давним-давно була в нашій індустрії. Колись були такі конференції, які назвались WAT, що й показували JavaScript Good Parts і JavaScript Basic. Це дві великі різні книжки, і всі з цього га-га-га, JavaScript, яка мова і так далі. JavaScript, TypeScript одна і далі з найпопулярніших мов програмування, яку б дурість вона не могла в собі пропускати, хоча це не дурість, а просто так, як працює ця мова. І те, що люди казали: "Боже, які погані, чи хто там буде використовувати JavaScript", ну всі будуть використовувати JavaScript і нічого з цим не зробити. Бо це є як факт. Точно те ж саме з AI. Якщо ви будете дивитися тільки на погані кейси, де хочете виправдати свою думку, що AI ні для чого не потрібен, ви будете жити в своїй ехокамері, ви будете вважати, що AI нікого не замінить в той час, коли AI буде трансформувати світ і буде заміняти велику кількість людей в різних індустріях і в нашій в тому числі.